Друзі, в такий дощовий день до нас заїжджає така дуже класна та весела машинка. Це Nissan Juke 2013 року випуску. 1.5 дизель, легендарний двигун К9К на механіці з пробігом 191 тисячу кілометрів. Автомобіль повністю обслужений, він привезений з Європи, всього лише один власник в Україні. У нас замінений радіатор кондиціонера, патрубок на турбіну та 4 нових гальмівних диска разом з колодками. Тож у нас гальма, можна сказати, що нові. По ходовій замінені салінблоки, замінені усі лампочки освітлення та автомобіль затонований. Фарбована у нас тільки одна деталь, це водійська дверка, а так по кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Тож переходимо до огляду і показую, що в нас є. Одразу бачимо, це колір сірий з такими оранжевими вставками і ще й навіть на колесах все це прослідковується. І подивіться, вигляд машинка має дуже-дуже гарно. Як я вже сказав, К9К, дуже класний двигун, дуже надійно. Ходять ці двигуни дуже-дуже довго, тож ніяких питань по технічній частині в цьому автомобілі немає. Переходимо до салону, і нас тут зустрічає безключовий доступ, зручна функція. Бачите, яке тонування, дуже якісно виконане, не вздулось нічого. Як бачите, все ідеально. Дивимось, що в нас є в салончику. Це автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Переходимо далі і бачимо, що в салончику у нас є електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, тут і відключення курсової стабілізації, регулювання по висоті фар, мультикермо оригінальне, яке не перешивалось, подивіться на його стан. Це у нас перфорована шкіра з такою строчкою класною, є керування мультимедіа, керування телефоном, керування бортовим комп'ютером, круїз-контролем. Стан салону дуже-дуже гарний. Подивіться на цю ручку КПП. Я вам так скажу, що на кашкаях на такому пробізі вона вже більш-менш зношена, а тут вона просто в ідеальному стані. На автомобілі така система мультимедіа, вона у нас сенсорна, двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь, що дуже-дуже класно. По загальному стан ідеальний. Подивіться на ці сидіння, на їх стан, ну просто топчик. Стан у салону дуже-дуже гарний. Перейдемо до заднього ряду, я вам покажу, скільки там місця. Ручка дуже цікаво реалізована, вона у нас так захована. Скоріш за все, я вважаю, що це для аеродинаміки. Переходимо до заднього ряду. Стан також ідеальний, без питань. Система ISOFIX для дитячих автокрісел тут присутня. Тож місця тут, в принципі, достатньо. Я би назвав би цей кросовер кросовер хетчбек. Він такий, бачите, зі скошеною задньою частиною виглядає доволі таки прикольно. Така у нас насадка на вихлопну трубу. Спорт, спорт. Камера заднього огляду у нас присутня. Такий багажник з цікавим відсіком під різні речі, під інструменти. Це в нас знімається. Задній ряд сидінь складається для того, щоб можна було перевезти щось негабаритне.
В принципі, отак от машинка виглядає. Ну це супер, я вам скажу спойлер, накладочки помаранчеві тут, диски помаранчеві з алмазною проточкою є, тож автомобіль дуже-дуже стильний. Друзі, якщо цей стиль зацікавив вас і ви хочете, щоб він став вашим, ми вас чекаємо на нашому майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Працюємо кожного дня, проведемо вам тест-драйв та покажемо машинку на СТО, якщо ви забажаєте. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!